Черкащани в новій партії. Перед можливими перевиборами до Верховної Ради про себе заявила Партія розвитку України. Минулих вихідних делегація від області взяла участь у третьому з'їзді політсили. Це зібрання відбулось в Києві. Туди звідусіль прибули понад 700 делегатів. Вони обрали керівників партії, а ще затвердили її статут і програму. Із подробицями Ірина Гришко.
Катерина Радзівіл із Жашківщини радіє поповненню на політичному олімпі країни. Каже, вона та чимало її однодумців готові працювати для краю під прапорами нової політичної партії. Досвіду стане жінка за фахом – учителька.
Наша нова політична сила – це є центристська сила, центристська партія, яка всю свою увагу зосереджує на тому, щоб покращити життя наших звичайних людей. Перш за все, ми говоримо про те, що раніше ми звикли, що партії були вожді в кожній партії, починаючи від, мабуть, комуністичної партії і закінчуючи тими, які сьогодні є на політичному олімпі. Ця партія не є вождистською, і це мені найбільше імпонує.
Команда Черкаського осередку партії розвитку прибула до столиці у складі 20 осіб. Загалом участь у з'їзді взяли 745 делегатів із 405 населених пунктів України. У новій партії – управлінці, підприємці, громадські активісти й освітяни. Новообраний голова виконкому Сергій Ларін наголошує, партію розбудовуватимуть на засадах відкритості та прозорості, тому посади її голови не буде. Головним завданням партії розвитку називає об'єднання країни, припинення війни на Сході та збереження територіальної цілісності країни. Вона закликає владу до перемовин щодо мирного урегулювання конфлікту.
Сегодня стране нужен мир. Мир, чтобы сохранить самое главное – жизни людей и чтобы достичь единства страны. Мир, чтобы подарить надежду тем, кто хочет строить процветающее государство.
Метою нової політичної сили Сергій Ларін називає економічний розвиток держави, а це боротьба з корупцією, розвиток підприємництва та створення нових робочих місць.
Всього за рік ми маємо досягти прогресу в питаннях об'єднання країни, боротьби з корупцією та забезпечення сталого розвитку економіки.
Головні спікери наголошують на необхідності делегування повноважень галузевим і самоврядним об'єднанням, забезпеченні підзвітності влади громаді. Юрій Мірошниченко сподівається, що нова партія стане стрижнем нової парламентської більшості. Делегати від Черкащини підтримують ініціативи, озвучені на з'їзді. Депутат міськради Володимир Гудзенко переконаний, українці готові до сприйняття нової політсили.
Я рад, что я в нем принимаю участие, и уверен в будущем партии развития Украины. Чем мы отличаемся, чем мы хотим отличаться от сегодняшних политиков, которые есть? Это тем, чтобы не заниматься пустыми разговорами, а заняться конкретными действиями.
Як батько четверих дітей, хочу, щоб мої діти жили набагато краще. Це партія з прозорим обличчям. Це партія, яка Створена для кожної людини. Це партія всього українського суспільства.
Партія розвитку України братиме участь у виборах до Верховної Ради, а також у місцевих, і пропонуватиме власне вирішення суспільно-політичних та соціально-економічних проблем. Ірина Гришко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.